Друзі, вітаю всіх на автомайданчику авторинку Карбазар. У нас просто величезне оновлення, дуже збільшилось за останні тижні кількість автомобілів. А які саме авто, я вам зараз більш детально покажу кожну. На жаль, в салон не буду заглядати, адже хочу вам показати кожне авто, яке продається в нас на автомайданчику. Якщо вас зацікавила будь-яка пропозиція, пишіть в коментарях, ми вам надішлемо детальні фотографії та опис кожного авто. Розпочинаємо. Також, друзі, нагадуємо, що ми надаємо такі послуги, як повністю оглядаємо автомобіль, це комп'ютерна діагностика, лакофарбове покриття, також перевіряємо інформацію на розшук, арешт, тому подібне, виписуємо договір купівлі-продажу, який так само перевіряється продавець і автомобіль на різні обтяження, застави і тому подібне, робимо страховку, надаємо кредит, лізинг та інші види послуг. Що ж, друзі, розпочинає наш відеоогляд електромобіль Dacia Spring 13600. Це у нас електромобіль, 9000 пробігу, запас ходу понад 200 км. Також з'явився у нас Mercedes GL 15-го року, 32 тисячі доларів, 3-літровий бензин на автоматі, 190 пробігу, 7-місний, дуже гарній комплектації. Honda Jazz 10-го року, 7600, 1,4 бензин, автомат, 165 тисяч пробігу, тканинний салон. Дизельна Audi Q5 17-го року, 32 900. Це у нас Європа. Повний привід Quattro, 220 тисяч пробігу. І, друзі, ще раз нагадуємо, що всі автомобілі в нас доступні у кредит. Toyota Avensis 9200, 2-літровий дизель на механіці 10-го року, 247 тисяч пробігу. Представлена в кузові Універсал. Ford Focus 8600, 147 пробігу, 2-літровий бензин 15-го року, 147 тисяч пробігу. X3 BMW 36500, 2-літровий бензин на автоматі 18-го року, 42 тисячі пробігу зі шкіряним салоном та люком. Також у нас є Hyundai Santa Fe 17-го року, 16750, 2,4 бензин, автомат, 90 тисяч пробіг. Audi A4 16-го року, 38 тисяч пробіг, 2-літровий бензин та автоматична коробка передач в кузові седан. Поруч у нас BMW 5 в кузові універсал, 19500, 2-літровий дизель автомат в М-пакеті, М-обвіс, 248 пробігу, 14 рік в нас присутній панорамний дах, адаптивні фари, перед-зад парктроніки, дуже гарна комплектація. Volkswagen Golf 7-го покоління в рідній фарбі з двома комплектами коліс та дисків, підігрів сидінь, рідний пробіг, 2-літровий дизель на автоматі, представлений в кузові універсал, ось такий красунчик.
Nissan Leaf свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований 2020 року, 18 650. Renault Megane 4-го покоління в кузові Універсал 18-го року з рідним пробігом в рідній фарбі, вже обслуговуваний, замінений ГРМ, масла, фільтра. Повністю машинка готова до того, щоб ви просто прийшли, сіли та поїхали. Subaru Legacy в гарній комплектації 2014 року, 2,5 бензин, автомат, повний привід, 215 тисяч пробіг. Opel Astra в кузові Універсал також обслугована з автоматичною коробкою Aisin, 1,6 дизельним двигуном, замінено ГРМ, 13 тисяч доларів 2018 року, 212 рідного пробігу. Ось такий автомобіль, ще один Opel Astra J 10-го року, 134 рідного пробігу, 8700 і коробка автоматична, 1,6 бензин. Renault Scenic 6700, 1,5 дизель на механіці, також обслугована 9-го року, 270 пробігу. Jaguar 9800, 3-літровий бензин на автоматі 4-го року. Nissan Qashqai в дуже-дуже гарній комплектації 13-го року, 1,6 бензин, автомат, 186 пробігу, свіжо пригнаний з Франції. Volkswagen Golf Plus 11-го року, 9950, 1,6 дизель на механіці, без підкрасів і присутня сервісна книга. Машинка пригнана з Європи. Seat Altea розмитнена, бензин на механіці 11-го року, 225 тисяч пробіг, точніше 11-го року, і автомобіль сертифікований. Попереду у нас є Mitsubishi Outlander 18919 рік, 2,4 бензин, автомат, 30 тисяч пробіг. Друзі, не забувайтеся обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, хто ще не підписався. І, друзі, в Україні триває війна. Не забувайте, долучайтеся збори, донайте на різні збори. Одна кава може врятувати комусь життя та допомогти наблизити нашу перемогу. Тому поставили відео на паузу, задонатили і продовжуємо перегляд авто. 19650 BMW X1, 2-літровий бензин автомат, повний привід 16-го року, 155 тисяч пробігу. Audi Q5, 21 900 доларів, 16-го року, 2-літровий бензин автомат в комплектації Premium Plus, 90 тисяч пробіг в даному авто. Тепер у нас дві Q3, у нас 18516 року, 2-літровий бензин, шкіряний салон, кватро, повний привід, Premium Plus. І також у нас є Q3 сірого кольору, Авто в нас 2014 року, також 2-літровий у нас бензин, кватро, повний привід, автомат вже коричневий шкіряний салон, також присутній люк та акустика Bose. Напишіть в коментарях, яку б Q3 ви для себе обрали: сіру або ж чорну. Renault Koleos 9850, 2-літровий дизель, механіка в комплектації Bose, повний привід на шкіряний салон. Mercedes GL 30 тисяч доларів 13 року, 115 тисяч пробігу, 3-літровий бензин з коробкою автомат. Дві трієчки у нас, сіра і чорна, 14200, 2-літровий бензин на автоматі 16 року, 150 пробігу. І 2-літровий бензин 13 року, 16400, 94 тисячі пробігу. Audi A4 седан 14500 14 року, Quattro повний привід, 204 пробігу. Kia Soul 16 900 доларів 19 року, 2-літровий бензин, автомат, 107 тисяч пробіг. Renault Scenic 4905 рік, 1,6 газ бензин на автоматі, 280 тисяч пробігу. Чудовий варіант до 5 тисяч доларів на автоматі, ще й газ бензин. Insignia 8709 рік, 2-літровий дизель, автомат, 206 тисяч пробіг. Mercedes CLA 20 тисяч доларів, 4MATIC, повний привід, 2-літровий бензин, автомат, повний привід. Шкода Фабія 4900, 9 рік, 173 пробігу. Також доступна, як і всі автомобілі, у кредит. Гольф 4, 4500 2000 року, 186 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Dacia Logan, 1,6 бензин механіка, 5608 року, 191 тисяча пробігу. Volkswagen Golf Plus 8600, 1,4 бензин автомат, 9 рік, 248 пробігу. Поруч у нас Renault Megane другого покоління, 400, 1,4 бензин механіка, 7 року, 124 пробігу. І в нас Megane седан. Nissan Juke 10500, 1,6 бензин, автомат, 170 тисяч пробіг. Renault Scenic 5950, 1,5 у нас дизель, механіка, 254 пробігу, авто 8 року, також у нас свіжо пригнано.
Зафіра свіжопригнана, розмитнена та сертифікована, 7650 11 року, 1,6 бензин, механіка. Друзі, від всіх цих автомобілів на офісі у нас є ключі. Ми вам з задоволенням відкриємо, покажемо, можемо зробити за бажанням тест-драйв, також поїхати на сервіс і зробити комплексну діагностику автомобіля. 7100, 1,6 дизель на автоматі, Citroen C4 Grand Picasso 11 року, семимісний. Ось така цікава шкода. Чим вона цікава, друзі, вона повнопривідна. 10-го року, 8650 ціна її, 1,6 дизель на механіці. Audi A3, 18 тисяч доларів, 15 рік, 79 тисяч пробіг, 18 тисяч доларів ціна даного авто. Audi A3 седан. 9650, 11 рік, 2-літровий дизель, 5008 в комплектації Allure. Audi A8, 7 тисяч доларів, другий рік, 3,3 дизель на автоматі, 278 тисяч пробіг. Volkswagen Passat, 12850, 2-літровий дизель на автоматі, 220 тисяч пробігу 13 року. Kia Sorento, 16450, 16 року, 2,4 бензин, автомат, 104 тисячі пробіг. Citroen C4 Grand Picasso, 7800, 2-літровий дизель, механіка в максимальній комплектації у нас йде ексклюзив 12 року. Honda CR-V, друзі, цікава новинка, 136 рідного пробігу, не фарбована, 12 рік, 15650, панорамний дах, шкіряний салон та повний привід, свіжопригнана з Франції. Volvo V50 сьогодні оглядали, 8300, 11 року, у нас 1,6 дизель на механіці. B8 Passat Універсал, 17 тисяч доларів, 17 рік. 2-літровий дизель, автомат в рідній фарбі, 305 тисяч пробігу. Ще один B8 Passat вже в R-Line, дуже гарній комплектації, 322 пробігу, 15 року, 17700 в рідній фарбі. Друзі, ось такі автомобілі в ідеальному стані, автобанні, повністю обслуговані, вже ГРМ, помпа, масла, фільтра, щеплення вже зроблено. Тобто пройшли вже таке повне велике ТО на такому пробізі. І подивіться, 322 пробігу, в якому стані дані автомобілі. Volkswagen Jetta 8650, 2-літровий бензин, механіка, 13 року, 188 тисяч пробігу.
10400 у нас 3008 Peugeot на автоматі 12 року, 220 тисяч пробігу, комплектації Allure. iX35 10950 10 року, 2-літровий нас дизель, механіка, 197 пробігу. Audi Q5 15800, 2-літровий бензин, автомат, 16 рік, 213 тисяч пробігу в даному автомобілі. Peugeot 5008 7750 10 року, 1,6 дизель на механіці, 215 тисяч пробіг. Ось такий цікавий автомобіль, який свіжопригнаний з Франції, це у нас Mini Cooper. Друзі, у нас дизельне авто 12 року, 13400, крос-кантрі, повний привід та автомат, 216 тисяч пробігу. Renault Megane 3 Universal 8350, 1,5 дизель на механіці 13 року, 230 тисяч пробіг. Peugeot 3008, 2-літровий дизель, 12 рік, коробка механічна, 240 тисяч пробіг, проекція присутня в даному автомобілі. Шкода Octavia 15 тисяч доларів 18 року, 2-літровий дизель, автомат, 263 тисячі пробіг. Volkswagen Golf 13215 року, 2-літровий дизель автомат, 144 тисячі пробіг, представлений також, як і Шкода, в кузові універсал. Volvo XC60 18612 року, 2,4 дизель, автомат, 154 тисячі пробіг, максимальна комплектація. Volkswagen Golf Alltrack 17 тисяч доларів, 1,8 бензин автомат, повний привід, 42 тисячі пробіг. Volkswagen CC 15850, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 92 рідного пробігу, авто 2013 року. Fiat Tipo 9500 19 року, 1,4 газ бензин на механіці, 138 тисяч пробігу. Ford Fusion 11750 15 року, 2-літровий у нас гібрид, 133 тисячі пробіг, коробка автомат. Шкода Octavia A7 10900 15 рік, 1,6 дизель на механіці, 225 тисяч пробігу, представлений в кузові універсал. Passat B8 15250 16 року, 1,8 бензин на автоматі, 114 тисяч пробігу. Chevrolet Spark, у нас електромобіль, 16 рік, 108 тисяч пробігу, запас ходу 150 кілометрів.
Opel Zafira 7700, 1,7 дизель механіка 10-го року. Volkswagen Golf 11800, 1,6 дизель, коробка автомат, 213 рідного пробігу, автомобіль 16-го року. Hyundai Tucson 7600, 7 рік, 270 тисяч пробігу. Корейська збірка. З рідним пробігом, до речі, автомобіль. B8 Passat в кузові Універсал, 15 рік, 267 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Nissan Qashqai 2-літровий дизель 11 року, 170 пробігу, 12800, повний привід, коробка автомат. У нас 2-літровий дизель, друзі, панорамний дах. Шкода Octavia A7, 14 тисяч доларів, в рідній фарбі, 1,6 дизель, механіка, 238 тисяч пробіг, авто у нас 18 року. 5008 Peugeot, 10900, в рідній фарбі, 237 пробігу 12 року. Ось такий гарний є Grand Scenic, 15 рік, 11700, 1,6 дизель на механіці, 289 пробігу в комплектації Bose. І пробіг, друзі, тут рідний. Passat B6, 6200, 2-літровий дизель автомат, 6-го року, 178 тисяч пробіг. В гарній комплектації. Volvo V50, 2-літровий дизель, ціна 9950, автоматична коробка Aisin, 234 тисячі пробігу. Audi Q5, 16700, 14 року, 130 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Audi A6 4204 року, 2,5 бензин автомат, 333 пробігу. Mazda CX-5, 15200, 2,2 дизель, автомат, повний привід, 13-го року авто. Дуже гарні комплектації. Porsche Cayenne 17500 9 року, 235 оригінального пробігу, офіційно куплений в автосалоні в Україні з рідним пробігом та в рідній фарбі. Nissan Rogue 13300, 2,5 газ, бензин, автомат 14 року, 168 тисяч кілометрів пробігу. 17618 рік в нас Volkswagen E-Golf. Запас ходу 300 кілометрів, авто має 75 тисяч пробігу. 11900 16 року Opel Insignia, 242 тисячі пробігу, механічна коробка передач.
Hyundai i10, 23 тисячі пробігу 2020 року, 16 тисяч доларів, коробка автомат. Passat B5 4500, 1,8 бензин, механіка обслугована, 246 тисяч пробіг, автомобіль третього року. Ford C-Max гібрид, 150 тисяч пробіг 15 року, 13 900. І це у нас, друзі, плагін гібрид, який підзаряджається. Renault Scenic 1,6 бензин, автомат, 216 пробігу 5 року. Mercedes E-класу 2998 року, коробка автомат, 393 пробігу. Peugeot 407, 4350, 1,8 бензин, 170 рідного пробігу 5 року авто. Ось такий цікавий автомобіль в нас Шкода Octavia VRS. 17 рік, 2800, 2-літровий дизель, рідна фарба та рідний пробіг. Коробка автомат і у нас Octavia RS седан. Електромобіль BMW у нас 11900 в рідній фарбі з рідним пробігом, запасом ходу понад 120 км, доступний на автомайданчику CarBazar. Друзі, автомобілі продовжуються, ще на вас чекають буси, адже нас їх досить багато. 8500, 1,6 дизель механіка, Гольф в кузові універсал. Toyota Avensis, дизельна, 2,2, механіка з клімат-контролем, з рідним пробігом 207 2007 року. 5350, 2,6 бензин, автомат, Mercedes C класу, седан. І Subaru 7 тисяч доларів 6 року, газ, бензин на автоматі, 340 тисяч пробіг. Два комплекти резини присутні в даному автомобілі. Друзі, а попереду всі наші буси, які продаються, є різні цікаві варіанти. Ось, наприклад, перед вами холодильник Крафтер 13-го року, 333 пробігу в нього рідного, 12200 ціна даного автомобіля, до мінус, якщо не помиляюсь, 25 може бути дане авто. Морозити маю на увазі в своєму відділі. Ось такий трафік Renault 15850 вантажний, 1,6 дизель на механіці 19 року, 193 пробігу. Також є Opel Movano та Renault Master, всі йдуть L3 H2. 16750, 18 року, 221 тисяча пробігу, присутня сервісна книга. І також ось такий Master 19 року з пробігом 291 тисяча рідного. Також є дверки, щоб ви могли заходити всередину вантажне відділення. Ще один Opel Movano, також L3, а у нас же пасажир 8 плюс 1, 2,3 дизель на механіці, 355 пробігу.
Поїхали далі. Renault Master, вантажний, 22 500, 23, 2,3 дизель, 22 500 доларів, 17 року, 226 пробіг у нас, дубль кабіна. Та Renault Trafic 14500 17 року, 1,6 дизель на механіці, 215 тисяч пробіг. Ось такі у нас буси також продаються щодня і під час суботи та неділю авторинку. Друзі, я нагадую, кого зацікавило будь-яке авто більш детально, ви обов'язково пишіть в коментарях, ми вам надішлемо посилання на сайт з детальними фотографіями, описами. На офісі є ключі, ви можете підійти до нас, ми вам відкриємо, покажемо, ви можете повністю якісно оглянути авто. Бажаємо всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.